Ті душі померлих, які в дуже тяжких муках вісімдесят один рік тому назад на Україні вмирали цілими селами. Цілими селами, цілими районами. Зараз ми коротенько згадаємо цей час і потім хвилиною мовчання пом'янемо всіх померлих і читаємо «Отче наш». Добре?
Ви знаєте, що вже пройшов вісімдесят одна річниця, вже вісімдесят один рік пройшов після цього злочину величезного, який провела радянська система проти українців, проти українського селянства. Навіть коли Україна була під царською імперією, під ца-, під царатом, не, вони не робили таких жорстких садистичних міроприємств, щоб знищити, просто знищити цілі села, райони. Ніхто навіть до сих пір не знає точної цифри померлих, вбитих. Ми навіть не будемо говорити, що померлих, а вбитих. Говорять від трьох мільйонів.